Вперше в Тернополі покажемо реальні історії одужання, познайомимо з досвідченими лікарями, пройдемо з пацієнтом всі етапи лікування. Що вразило нас і про що варто знати вам? Дивіться на телеканалі Тернопіль один програму «У лікаря». Сьогодні у програмі.
Упала стіна на, на мене.
Вона поступила до нас з вагою до двадцяти восьми кілограмів.
Она почувствовала, что умрет, и плакала, что не хочет умереть.
В сумі ми виконали всіх шість операцій, декілька пластичних операцій з точки зору і пересадки шкіри, і нарощування тканини і так далі. Під час того, як ми оперували її біля дев'яти годин, і весь цей час йшла служба в двадцяти трьох рамах. Мене звати Сергій Гаріян, я працюю лікарем-ортопедом-травматологом. Я очолюю відділення ортопедії і травматології Тернопільської університетської лікарні, на базі якої існує центр, обласний центр ендопротезування та сучасних ортопедо-травматологічних технологій. Я працюю на протязі вісімнадцяти років. За свою практику я виконав більше дванадцяти тисяч втручань хірургічних. Я люблю свою роботу і вважаю, що до любої справи, якщо відноситись з любов'ю і з ідейним підходом, то можна досягнути будь-яких результатів. Чому лікар? У нас всі мужчини в нашій сім'ї, вони всі працюють ортопедами, травматологами. Вся сім'я – це всі лікарі. Я думаю, що це наша сімейна справа. П'ять років я очолюю відділення Тернопільської університетської лікарні ортопедії і травматології. За цей час вдалося ем, зібрати хорошу е, фахову команду молодих лікарів. Це всі наші, в більшості випадків, це всі наші вихованці. І ми досягли надзвичайного балансу. Це молодих, мотивованих, амбіційних і з великими фізичними можливостями лікарів, поєднати з великим досвідом наших старших колег і вчителів. Що це дало? Це нам дало можливість збільшити спектр хірургічних втручань, вийти на ринок ортопедії і травматології України на, на перші щаблі і дозволити набагато більше надавати можливості лікування саме наших пацієнтів з наших регіонів. Хоча нашим регіоном ми взагалі не обмежуємося, в нас лікуються пацієнти зі всієї України. Вважаю, що якщо ти хочеш бути успішним, то треба повністю віддаватися своїй, своїй улюбленій справі.
Меня зовут Алина, я из Черновцы. А теперь живу в Бельгии. Четыре роки назад упала стена на, на меня.
Меня зовут Степан, я батько Алины, дочка наша. В четырнадцатом році у нас случилась беда. Разбирали старую хату, и одна стена последняя упала на нее.
Я не могла ни, ни говорить, ни смотреть, ни, вообще не двигалась, ничего. Не знаю, не знала, что со мной произошло. И все начинало болеть. А потом мама стала біля мене, потом начала мне говорить: "Алинка, ты в реанимации". А я сказала: "Мама, а яка година?" Мама сказала: "Сегодня уже неделя, четыре дня ты здесь уже в реанимации". Родители спросили у доктора, если есть гарантия на жизнь или якісь проценти, бо, бо я все в крови была и в пыль. И доктор сказали, что будем видеть после три дня, если она будет жить, то может будет жить дальше. А так не знаем, бо а ни один процент не дали, что я буду жить.
Но и тогда он говорил, что мы ничего, никакие гарантии не можем дать. После этого она полежала в Черновцах, в Фастовской больнице, где ей сделали еще несколько операций. Уже в конце спрашивали врачей, как, как реагировать дальше, как с ней дальше быть. Заведующий реанимацией говорил, что мы не можем вам ничем помочь, то, что мы смогли, то и сделали. А дальше уже где будете оперировать, это вам надо искать самим. Я поехал в военный госпиталь, и там один хирург спрашивал, что говорят врачи там. Я говорил, что ничего не говорят. Говорит, у нас никто так не сделает в Черновцах такую операцию. После этого он позвонил в Киеве какому-то другу своему. Тот ответил, он ему объяснил, что молодая девчонка вот так и так упала стена на нее, и надо операцию, если сможет помочь. Он сказал, что попробует помочь и будет искать больницу, где ей сделать такую операцию. Я отправил диск, он проверил, И говорил, что в Винницу не могут сделать такую операцию, в Ровно не могут такую операцию, и решили в Тернополе. И сказал, что надо отвезти Алину в Тернополь в больницу.
Батьки зв'язалися, вони обійшли маса клініки за кордоном і на пострадянському просторі, і надії особливої їм ніхто не дав. Ми з моїм товаришем Олександром Ріхтером ми вирішили, вирішили взятися за це дитя. І на протязі, на протязі двох місяців після того, як вона госпіталізована була до нас, ми е, готували її саме до цього втручання. Вона попала до нас з вагою двадцять вісім кілограмів. От, і основна задача перших два місяці – це було приготувати її саме до величезної, до надзвичайно серйозного хірургічного втручання, для того, щоб вона могла пережити цю операцію.
Когда каждый день приходишь и думаешь, что сегодня еще, может быть, она поживет, а завтра надо ее похоронить. Особенно, когда в Черновцах были, такие думки приходят человеку, что восемнадцать лет, а ее надо похоронить.
Аліночка, я тебе радий бачити.
Я вас тоже.
Радий бачити, красуня. Пройшло... Скільки часу у нас пройшло, як ми з тобою останній раз бачились?
Два роки назад, да?
Два роки назад, коли ти була, а від моменту, коли в нас сталася наша трагедія, скільки вже часу пройшло?
Чотири роки.
Чотири роки пройшло. З медичної точки зору складність була в тому, що таз зрісся в вадовому положенні. Якщо таз має форму кільця, то в даному випадку частина цього кільця повернулася таким чином, що лонна кістка вона вперлась в крижову кістку, тобто практично в пряму кишку. І кульшовий суглоб, замість того, щоб знаходитись збоку, він знаходився спереді. І саме в такому положенні таз і зрісся. Тому з точки зору медичної було надзвичайно важко і складно розвернути його назад, плюс до того, що дитина виглядала як, скажімо, надзвичайно кахектично, що це таке, як після величезної голодовки, скажімо так. Тому що вона десь до двох місяців була без свідомості. От, і тільки, і, звичайно, що харчуватися вона могла тільки за допомогою тільки парентерального харчування. І ем, ми мали Надзвичайно велику проблему з м'якими тканинами. Тобто після того, коли ми навіть ми вернули таз в попереднє, в попереднє положення, ми отримали величезний дефект м'яких тканин, тому що дитя дуже сильно похудало. Як в тебе справи? Чим ти займаєшся? Що ти робиш?
Я массажист <laughs> уже там работаю, в Бельгии.
Масажистом.
Да.
Я, ти знаєш, ти в нас час від часу раз в рік, напевно, я не знаю, чи це в ті дати, коли ми з тобою саме працювали від, після операції, але ти нам завжди присилаєш свої фотографії або відео, як ти граєш в волейбол, або їздиш на велосипеді, і ми, у нас всього колективу складається враження, що ми не дарма прожили своє життя і, і, і пропрацювали саме з тобою. Дякую тобі дуже. У нас був план або пропав, або ми все-таки йдемо на цей шлях і даємо їй якусь е, надію в житті. І ризикуємо. Тобто ризик тут був оправданий насправді, тому що іншого заднього кроку в нас не було. Починаючи цю операцію, ми стикнулися ще з, з величезною проблемою інфекції, тому що, е, зробивши доступ, ми на, наткнулися на холодний гнійник, який виник внаслідок постійних е, уколів в м'які тканини, і він ніяким чином не проявлявся. Коли ми це відкрили, ми, чесно кажучи, в перші наших перших п'ять хвилин ми були в величезних роздумах, продовжити операцію, не продовжити, тому що ризики були надзвичайно великі. Але саме бажання батьків, бажання цієї дитини вернутися було надзвичайно велике, і підтримка була саме моральна нас надзвичайно велика. Я ж кажу, що під час того, як ми оперували її біля дев'яти годин, і весь цей час йшла, йшла служба в двадцяти трьох рамах.
Оперативне втручання дуже складне і дуже велике. Ми оперували, тобто підготовка це була відповідно велика, але оперативне втручання досить довготривале. Це до дев'яти годин. У нас дев'ять з половиною годин, більше дев'яти годин оперативне втручання. Щоб підготувати її, це включалися всі наші суміжні спеціалісти, як хірурги, так і урологи, так і гінекологи, всі-всі були присутні на даному оперативному втручанні.
В сумі ми виконали всіх шість операцій, декілька пластичних операцій з точки зору і пересадки шкіри, і нарощування тканини і так далі, до, до того моменту, коли ми її виписали, виписали з клініки.
Я помню эту штуку. Тогда мне очень помогла, я поднялась чуть-чуть на нее.
Сергей Васильевич говорил, что если у меня еще таких два пациента, я останусь белый. Очень сложно было после этого.
Мы благодарим врачей, что они очень помогли нам тут. Такие хорошие врачи в Тернополе, не знаю, но я один раз ходил в аптеку за лекарствами, и одна жінка спрашивала: ты откуда? Я говорил, что я с Черновцов. А что ты тут делаешь? Я говорю, с дочкой на операцию. У кого? У Гаріяна. Говорит, это самый лучший врач в Тернополе.
Скажи, будь ласка, от ми зробили зараз тобі, от подивилися твої фотографії, скажи, будь ласка, що тебе зараз турбує? Тебе щось турбує, ем, як ти себе почуваєш? Кульшові суглоби чи
Очень хорошо чувствую, ничего не болит.
ніби нічого не було?
Как бы ничего не было. После операции таза э, Гарьянов Сергей Васильевич сказал, что Алинка, ты будешь жить, ходить и рожать. И у меня появились надежды.
Было время, что после первой операции тут, в Тернополе, она почувствовала, что умрет, и плакала, что не хочет умереть. Но то, что мы тут видели, то, что мы тут почувствовали, и ту надежду, которую нам дали, что она останется жить, это невозможно передать словами. Пусть Бог благословит всех тут.
О, ничего не болит, все хорошо. И та ножка, которая была оперирована, она уже лучше, бегаю. <laughs> Ничего, да, ничего не болит, хорошо чувствую.
Бігаєш. Ну, слава Богу. Та хорошо. Аліночка, давай я зараз тебе буду фотографувати, а ти мені е, зігнеш е, праву ножку отак в коліні. Давай. Добренько. Хорошо. Тепер ти мені зробиш ліву ножку зігнеш. Отак, добренько. Тепер повернись до мене боком і присядь. Отак, отак. Угу. Умничка. Максимально глибоко, хорошо. Молодчинка. Супер.
Эту ногу у меня была как мертвая, я ее не чувствовала. И, а потом после операции я начал, э, начала заживать, и сейчас могу и бегать. И как такие, может быть, такие. И чуть-чуть <laughs> как.
Ти можеш працювати стільки, скільки ти хочеш, скільки ти можеш, відверто. У тебе немає ніяких, у тебе все гарно зросло, у тебе все гарна картинка, ти живи своїм життям. Отак повноцінно, тут так, як ти от нам показуєш на, на своїх відео.
А сейчас я очень хорошо чувствуюсь, я занимаюсь спортом, уже и бегаю, и на велосипеде, и теннис играю, и волейбол, и массажистка я уже сама. Мне очень хорошо, я здорова, <laughs> в полном здоровье.
Я вам дякую, що ви приїхали в гості.
І вам теж дякуємо за все.
Спасибі.
Мы очень благодарны вам за то, что вы нам помогали тяжелые.
Все нормально. Все, до зустрічі.